Це невеличка відеоінструкція, як вам за допомогою онлайн-калькулятора перевести числа із десяткової системи зчислення у двійкову систему зчислення, а також спробувати перевести у вісімкову систему зчислення, подивитися, як будуть виглядати цифри. І так, у вас є посилання на нашій дошці, є посилання на сайт, де знаходиться цей калькулятор, або ви можете скористуватися мобільним телефоном, просканувати QR-код і потрапити з мобільного телефону на цей сайт, виконати цю роботу. Давайте перейдемо на калькулятор. Бачимо, що у нас є поля, які нам потрібно заповнити або змінити. Число. Ми записуємо число, яке ми хочемо з вами перевести, наприклад, число 12, і записуємо його в десятковій системі зчислення. А вам потрібно вибрати в другому віконці, в яку систему числення ви хочете перевести ваше число. Тут є 2 бін і є 8 окт. Ми вибираємо 2 бін, щоб перевести двійкову систему. Натискаємо на кнопочку «Порахувати». З'являється результат. Він записується таким чином. 12 з індексом 10 означає, що це число в десятковій системі зчислення, а 1100 це означає, що це число записано в двійковій системі зчислення. Якщо ви отримали число досить довгим, великим кодом, ви можете його виділити, скопіювати і перейти до нашої дошки Miro і вставити результат у таблицю. Ви можете стати маркером, вказівником у клітинку, записати число в десятковій системі зчислення, встановити результат, вставити і перейти знову до калькулятора для того, щоб з'ясувати, як же буде виглядати наше число 12 у вісімковій системі. Вибираємо 8 окт, натискаємо «Порахувати», отримали результат 1,4 з індексом 8, запам'ятали його, перейшли до нашої міродошки і встановили у комірочку під вісімковою системою ваш результат. Він невеликий, ви можете записати. Я вже вдруге це зробила. Спробуйте і ви. Це у вас буде командна робота, вам потрібно заповнити пусті комірочки. Час пішов.